Всім привіт! Багато хто з вас вже бачив новий бусик Volkswagen, який на електромоторі. Коротше, електричка, тільки бусик. Вони там щось перевипустили, якийсь там старий, новий, супер там, супер-супер технологічний. І ось подивіться технологічний, який він всередині. Це бусик двадцять четвертого року. Якщо не помиляюсь, його навіть ще в продажі немає, тільки буде запускатись в продаж. Дивіться, що вигадали інженери Volkswagen в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, подстаканник, ладно. Це таке. Але, дивіться, вони вигадали в двадцять четвертому році бардачок, щоб тримати монетки і класти карточку. Боже, це я вважаю успіх. Так, подивились, да? Volkswagen дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Який там технологічний бардачок. Зараз я вам покажу е, бардачок в Citroën дві тисячі третього року випуску. Відкриваємо бардачок. Розмір. Можна картку. Це відділення для окулярів. Тут тканинка спеціальна, щоб скло не шкрябати. Сюди можна ручку. Ну, на жаль, нема. Два підстаканника. Коли запалення вимкнено, працює світло і он заглушечка. Бачили, цей бардачок ще можна робити як холодильник. Ця заглушка від-, відкриває, закриває холодне повітря від клімат-контролю. Можна покласти в спеку бутилочку води, і вона буде холодна. Але, сука, на жаль, нема відділень для монет. Не знаю, для що я з цим буду робити. Ну, на цьому все, пока.